Чи знають містяни, що означають ці українські слова? Що означає слово «герць»?
А це, навірно, якась рослина.
Це якась сила герць.
Взагалі перший раз чую це слово.
Одиниця виміру частоти.
Двобій.
Герць – поєдинок, турнір, двобій, дуель, боротьба думок, поглядів. Що означає слово «бузувір»?
Ну, ім'я. Ну, ім'я чоловіче.
Бузовір – це щось з квітами пов'язане, ні?
Ну, якийсь такий неправильний бузовір. Бандит.
Типа злой.
Ну, неспокійна людина, якщо так можна сказати.
Віру в свою віру.
Бузувір – людина, яка виявляє крайню релігійну нетерпимість до інакомислячих, жорстоко переслідує їх, запеклий фанатик. Що означає слово «перебендя»?
Наверное, какой-то трохи хворий. Не?
Якась переговорка, щось. Я навіть не знаю.
Ледачий.
Мер Бровару. Говорить багато, перебалакає.
Може бути якась, ну, не гостра, ну, жвава, ну, не знаю. В такому роді може що.
Перебендя – це капризна людина.
Перебендя – вередлива, капризна, перебірлива людина, вередун.
Притичина? Це щось якесь підпирає щось чи ні?
Може, забор якийсь, тин.
Притичина. До чогось притуляться, не знаю.
Випадковість.
Притичина. Ну, напевно, я йду, щось по дорозі мене. Я через його не можу переступити.
Це перешкода.
Притичина – перешкода, завада.